Шановні жителі нашої громади, рівно двадцять сім років тому було прийнято головне зведення законів України – Конституція України. Цей державний документ визначає, що Україна є правовою державою, яка базується на принципах поваги до особи, недоторканості її прав і свобод, верховенства права, дотримання закону. Вона забороняє дискримінацію. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканою. А захист цього суверенітету є найважливішою функцією держави та її народу. Саме це українці і демонструють на практиці вже майже десять років, боронячи Україну від російської агресії. Для нас Конституція – це центр національної правової системи, це статут про права і свободи, про гідність, цінності і стійкість та нескореність. Звісно, демократичний розвиток, як показує історичний досвід нашої держави, ніколи не був легким, і нині ми знов повинні боротися за дотримання та втілення в життя конституційних принципів, які гарантуватимуть нам мирне та вільне життя в нашій державі. В умовах повномасштабного вторгнення, численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу. На жаль, наша держава потерпає від рашистів з моменту, коли їхня ворожа нога ступила на нашу територію. Вони зруйнували будинки, понівечили наше спокійне життя. Южненська громада теж сповна відчула негативні зміни, адже місто стало інакшим. Ми не можемо розбудовуватися, не можемо, як раніше, прогулюватися узбережжям та насолоджуватися спокійними буднями. Але, попри все, життя продовжується. Пам'ятаймо пророчі слова Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Нехай же в день державного свята Дня Конституції кожного з нас міцніє почуття гордості за свою країну, за її основний закон. Я бажаю кожному з нас терпіння та віри в те, що з кожним днем, з кожним роком, з кожним новим поколінням наша країна ставатиме кращою і міцнішою, такою, яку ми та весь світ вважатиме правовою європейською державою. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!